Привіт усім! У цьому відео я хочу поділитись своїм досвідом, як берегти гортензію, щоб вона дійсно зацвіла. Це стосується тих, хто любить гортензії і кожного року чекає, що вона все зацвіте, а цього так і не стається. Наша гортензія у нас дуже багато років, і я спробувала багато різних способів, як утеплити її на зиму, щоб вона не промерзала. Усі ці способи виявилися недієвими, особливо для тих, хто живе у гірській місцевості. Щоб багато не крутити собі голову і не переживати, з першими заморозками викопайте свій кущ гортензії і посадіть його в достатньо великий глечик на зберігання в погребі. Усі листочки потрібно зірвати, щоб вони не пригнивали. Не забувайте поливати її хоча б раз у 2 тижні. Можна класти навіть сніг. Навесні ви побачите, коли вона прокинеться, і перенесете її у більш освітлювальне приміщення. 100% кожен паросток буде мати бутони, бутони великі і пишні. До речі, у мене листя дуже мало, тому що весь сік і сила пішла у квіти. Зараз моя красива гортензія, сорт «Рожеве чудо», піднімає мені настрій кожного дня, і я бачу це як знак, що перемога України не за горами. Друзі, дякую всім, що переглянули моє відео. Підписуйтесь і ставте вподобайку.